Про ми і зовнішній світ. Інтеграція України в Є С і історія з поляками, те, що відбувається там, і в, ну, та дискусія, про яку ви говорили на початку, яку ви ведете з нашими партнерами. Для Є С шок не лише розміри українського сільського господарства, а й те, що питання інтеграції ми розпочинаємо тоді, коли Україна глибоко зайшла на їх ринок, тобто ми вже всередині їх економіки. Розкажіть, будь ласка, наскільки ми дійсно глибоко в Європі вже, і чому це для них шок, чому це для них проблема?
Комплексне питання, та? <laughs> Дуже, дуже важливо з правильної перспективи це подати, щоб не плутатись пізніше.
Ну, ваші слова в Брюсселі ці почують, які ви зараз скажете.
Так, я, я думаю, що ми багато вже наговорили на, з, в Брюсселі. Питання в тому, що є кілька вимірів, які важливо брати до уваги при оцінці того, що відбувається сьогодні саме. Та? Тобто це те, що ми насправді мали доступ на ринки Європейського Союзу в рамках угоди про вільну торгівлю, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І за ці десять років в нас виробилось, створилось багато ланцюгів постачання, таких системних, навіть і особливо в аграрній, в аграрній сфері, тому що вона є найчутливішою. Наприклад, постачання, тобто я жартую завжди, та, що іспанський хамон зроблений з української кукурузи, але це жарт, якому є частина жарту, тому що
Ну, італійські макарони зроблені з українського борошна.
це, це з борошна і з пшениці, та, більше з пшениці. Це теж, це теж правда. Тобто в нас ми є частиною великих виробничих процесів, тому що зрештою обсяг, що зрештою сільське господарство і в Європейському Союзі, і в нас це не лише маленькі фермери, це і великі промислові ланцюги постачання, в яких працюють мільйони тонн пшениці, мільярди яєць, тому що ринок яєць він в штуках міряється. І ще до, власне, до широкомасштабної війни, тобто з чотирнадцятого року, ми постійно збільшували свою присутність там в зернових, в фруктах, овочах, в м'ясах, тобто, ну, там, за винятком свинини, яловичин, тобто м'ясо птиці на, більше, про, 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 промислово, там, яблучний сік, тобто це те, що починалося у вигляді викуповування яблук, які тиснулись на сік в Польщі, на виробництво соку е, такого оптового, який, з якого робиться сік вже в, запакований, або томатна паста, тобто з українських помідорів і томатної пасти вироблявся ем, кетчуп там в трьох тисячах кілометрів від, від Миколаєва, тому що це, власне, Миколаївська, Херсонська область. Е, І цих речей, цих прикладів вже було багато до війни. І ми, власне, за двадцять другий рік і двадцять третій рік показали, що ми в умовах війни живучі, що ми привабливі для європейського ринку. Як приклад, в, в нас в двадцять другому році, те, там, що нам ставлять в критику польські фермери, що забагато українського кукурудзи, української пшениці на їхньому ринку з'явилося. Це було в двадцять другому, вже в позаминулому році. І е, це насправді проблема полягала не в тому, що цього багато, а в тому, що великі клієнти, виробники, польські виробники м'яса птиці, польські виробники сирів, е, точніше молока, та, тобто там, де корів треба годувати, вони зрозуміли, що замість того, щоб купувати маленькими партіями, можна купити велику партію в Україні. І вони вже почуяли це відчуття. І вони нам, навіть якщо зараз закритий цей ринок, а він з двадцять третього року закритий, то вони скоріше будуть приню-, принюхуватись там до купівлі бразильського, та, ніж з купівлі маленьких, маленьких партій від маленьких фермерів. І тому очевидно, що ми, от за, починаючи з чотирнадцятого року, дуже так, там, де було можливо, тестуючи межі можливого, тому що там в тарифних квотах по максимуму експортуючи, ми займали цю, цю нішу. Не в плані того, що ми витискали там польських чи, чи німецьких чи французьких фермерів з їхнього ринку. Ні, ми скоріше займали нішу інших країн. Ми займали, брали участь в розширенні виробництва, якщо воно мало місце в Європейському Союзі. Тому ми розуміємо, що шкоди ми не створюємо для Європейського Союзу, але при цьому ми привабливіші з точки зору розвитку виробництва харчових продуктів в Європейському Союзі. І основою цього є дві речі, то дві-три речі. Та, тобто, <laughs> перша – це те, що на відміну від усіх європейських фермерів, у наших фермерів ні в великих, ні в маленьких не було стільки дотацій. У нас немає такої фінансової підтримки. Тому це таке фактично ефективність, це те слово, якого найбільше бояться люди, які залучені в сільське господарство. Тому що на Заході особливо, тому що вони говорять, що сільське господарство – це не про ефективність, а це про наше щоденне життя. Це тому, що ми з вами кшталтуємось, формуємось їжею, яку, яку ми їмо, і тому що це, це більше, ніж економіка, це більше, ніж конкурентна, конкурентна боротьба. Тому в нас А ми, власне, через відсутність субсидій єдиним способом вижити було, власне, ставка на, на ефективність. Тому ми беремо цю ефективність. Це не...
А нам закидають, що наша ефективність базується на внутрішній там податковій оптимізації, що, мовляв, зерно там продається за готівку, а, і тому ви, і ви, і ви все це везете в Європу, і тому...
Дивіться, дивіться, от, от тут, тут ми до цього дійдемо буквально через тридцять секунд. Друга річ – це те, що ми завдяки прагненню вступити в Європейський Союз, задекларованому ще е, е, Кучмою, та, Леонідом Даниловичем у дві тисячі першому році, ми нашу політику в сфері безпечності харчових е, е, технологій, там, пестицидів, всього будуємо на європейських правилах. І тому ми заходимо в Є С не як щось своєрідне, незрозуміле, а як те, що воно, як знаєте, як та, якщо плаває як качка, кричить качка, то, скоріш за все, це качка. Та? Тобто у нас те, те саме, якщо воно вироблено відповідно до європейських стандартів з європейських інгредієнтів, тобто там добрив, там, або цеплят одноденних, або сортів помідорів, то воно і відповідно до, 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 до Європи продається, то воно європейське. Тобто теж...
Ну, тобто наші виробники, вони самі зацікавлені в тому, щоб робити якісний продукт, який відповідає стандартам Європи, щоб бути на тому ринку.
Так, і, і, і наша система, та, яка, яка б не була, вона, тобто, там можна довго нарікати на ефективність роботи наших інспекцій, ще щось, але це будується на, на європейських правилах. Тому ми не, не, наша продукція не є чужою, там, вона така, така ж, як і всередині Європейського Союзу. І от далі, і от далі починається питання, що це викликає страх, тому що очевидно, що якщо з'являється такий ефективний і великий, а, ну і найголовніше, партнер, який має угоду про вільну торгівлю, який має вільний доступ на, на ринок, то виникає страх.
Чому тоді виникла оця дискусія?
А що буде зі мною, з маленьким польським фермером при кордоні з Україною? А нічого не буде, буде спокійне життя, фермерське життя, тому що ніхто не вижив, ну, ніхто не прагне знищити цього фермера. Перше, ми працюємо як на, на паралельних, в паралельних вимірах. По-друге, ми абсолютно поділяємо і підтримуємо політику Європейського Союзу, що аграрна сфера – це більш ніж бізнес, що це системи, тобто що в суспільстві має бути якась кількість фермерів, які живуть в селі, працюють на землі і виготовляють продукти, які їсть суспільство, тому що ми з вами знову ж таки як двоє, тобто не знаю, чи вас, може у вас є огород на балконі, в мене його нема, я все купую в супермаркеті, але я знаю точно, що в супермаркеті там м'ясо не росте, та? Тобто воно десь виготовляється. Тому, відповідно, в суспільстві мають бути люди, які цю їжу готують, там її в, відповідно в місто, в місто продають. Ми це все поділяємо. Ми, очевидно, розуміємо, що таких фермерів треба підтримувати. Вони бояться будь-якої конкуренції і починаються оці речі. А ви оптимізуєте, а ви там не платите податків, а ви ще щось. Тому що Для них є розуміння того, що така ефективність може бути лише е, якщо є дві речі. Або ви щось порушуєте, якісь закони, і от вони кажуть, у вас нема таких вимог, як в нас є вимоги для отримання субсидій. Ми кажемо, ну так їх нема, тому що нема субсидій. Були би субсидії, ми би цим вимогам відповідали.
Ну, але ж з іншого боку, ну, вибачте, ну, це важливий момент, ну, з іншого боку, ну, це ж правда, що в нас велика кількість фермерів е, продають зерно за готівку, його скуповують великі компанії, які підкладають під це зерно якісь документи, потім отримують повернення П Д В, і, ну, і це факт.
Так.
Ну, от я сьогодні там...
Але ж вони отримують, ну, тобто ми з, ну, ми з вами говорили про це, про як боротьба з тінню. По-перше, ми з цим боремось. Та? Тобто, якби ми ще казали і нехай, тобто влада би казала, це, на, це наша така прихована субсидія. Ми ж, ми...
Ну, от польський фермер виходить, на, маленький фермер виходить на протест, блокує кордон, а наш маленький фермер змушений віддавати зерно за готівку.
О, це велика трагедія. Це, знову ж таки, ми трошки з вами стрибаємо, я люблю систематизувати, <laughs> але ну, це, це добре. І, і, і вони починають шукати, типу, а як це так? І вони, в них є два от, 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 аргументи. Перше, от, те, що казали, оптимізація, ще щось, ви нічого не платите, у вас там ніяких вимог нема, ви насіння, яке хочете, кидаєте і так далі. А друге таке упередження, що так у вас вартість виробництва нуль, там, кинув зернину, я оце за останнім часом так жартую, кинув зернину, а на ранок в тебе рефрижератор з м'ясом забитий, і ти його вже повіз, бо і заправлений ще бензином, і ти його просто повіз і відвіз в Польщу і продав. Ну, таку, ну так, мрія, але ж це не так.
Мрія.
Та? Тобто, і очевидно, що е, наш фермер насправді виграє через те, що він, він живучий, тому що він вижив в, най, в найнеприємніших умовах. Навіть коли ми говоримо про ту там податкову оптимізацію, ніхто ж від, від добра це, це, це не робив. Та? Тому, тому тут е, насправді і в нас є тенденція, це ж не так, що ми зараз в якихось буремних дев'яностих, коли там все за готівку. Тобто фермер, який стоїть на ногах твердо, він розуміє, що йому треба легальний бізнес. У нас коли була історія з різними курсами в двадцять другому році, і було збільшувалась частка, частка готівкових розрахунків, там фермери кажуть, зрозумійте, ми не можемо не продавати за готівку, тому що готівковий курс більш ніж на десять відсотків більший, ніж офіційний, але далі ми витрачаємо кілька відсотків з цього для того, щоб легалізувати ці гроші, тому що ми легально купуємо паливо, ми легально купуємо насіння, ми легально платимо зарплату. Тому насправді це все не, не так виглядає казково, та, але ефективність вони пов-, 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 повинні показувати. Але найголовніше це те, що ми повинні насправді оце упередження перетворити на нашу перевагу.
І це те, чим ми займаємось зараз. І це насправді дуже складна робота, тому що от я там відволікся, і там, тому що там якісь не, не саме приємні результати голосування в Європарламенті. Але тим не менш, тобто в якій ситуації ми опинилися? В ситуації, коли та, за, за продовження безмитної, безмитної торгівлі, одна, одна з поправок пройшла, ми її будемо вбивати, <laughs> ми її доб'ємо, але все одно.
Зараз було голосування, да? І який результат?
Та?
Пройшла для нас негативна правка.
Так, тому і чому і ці негативні, тобто теж історія така дуже, дуже...
Тепер зрозуміло, чого ви засмутились в перерві.
Так, тому що історія, історія полягає в тому, що нам дали повний доступ та, в двадцять другому році, в двадцять третьому, в двадцять третьому він продовжився. І зараз розвиток іде в мінус, та, тобто далі якісь будуть обмеження. І питання полягає в тому, чи потрібні ці обмеження. Ми говоримо, не потрібні, тому що ми не створюємо небезпеки. З іншого боку, говорить, цих обмежень потрібно якомога більше. Чому? Тому що Європейський Союз вже, особливо фермери, вони зараз думають над наступним поколінням своєї аграрної політики. Вона кожні десять років міняється. Вона там часами дуже соціалістична, часами дуже ліберальна, але завжди наповнена грошима. Тобто спільна аграрна політика Є С – це видаткова частина бюджету, це величезна, величезні кошти, які йдуть фермерам на різні цілі. І от зараз у нас якраз таки вибори в Європарламент, формування нової комісії, яка буде формувати нове покоління аграрної політики. І в усіх в голові там дві, два виклики. Це кліматична політика і Україна. І ми навіть ще не не ведучи переговори про умови вступу до Європейського Союзу, ми е, е, знаходимося в ситуації, коли е, європейські фермери, як інший бік переговорного стола, вони розуміють, що ми потім будемо партнерами, але зараз ми по різні, по різні сторони переговорного стола, вони говорять, що нам потрібні нормальні стартові умови для переговорів. Ми вважаємо, що нормальні стартові умови для переговорів – це вільна торгівля. Ми кажемо, дивіться, нема бар'єрів, ось попит на українську продукцію, там п'ятнадцять мільйонів тонн кукурудзи, там, або п'ятсот тисяч тонн цукру. Оце попит на нашу продукцію. Ми не там якість, так.
Ось якість нашої продукції.
Ми не говоримо, що ми будемо далі зростати, ми не можемо зростати в безкінечність. Ось є наші межі виробництва, є такий попит, баланс на ринку є, все, від цього далі формуємо доступ на ринок. Але пам'ять всередині Європейського Союзу абсолютно інакша. Тобто в, зараз от ми ведемо інтенсивні переговори з Польщею, тому що для того, щоб розблокувати кордон. І в нас е, польські колеги, вони кажуть, мають бути квоти, мають бути перехідні періоди. І в них блиск в очах, але цей блиск в очах, він Частково, але не, не, не в основній своїй причині, пов'язаний з тим, що вони хочуть обмежити доступ української продукції, але найбільше вони згадують, як від них вимагали квотування виробництва продукції, коли вони вступали в Європейський Союз, перехідні періоди на отримання дотацій, тому що в перший рік членства в Є С вони отримали лише тридцять відсотків від того, що отримав німецький фермер. І потім лише по десять відсотків збільшили.
Тобто поляки, коли вступили в Є С, вони не зайшли отак на ринок європейський.
Так, і вони, да, а з Іспанією було ще гірше. Тобто, якщо з поляками було так, що ви маєте право продавати на весь Європейський Союз, але е, у вас, наприклад, на, на той момент існувало законодавство, якого зараз нема. Коли вони вступали, ще було дуже дивне законодавство в Європейському Союзі, яке квотувало, нормувало, та слово квоти, от воно так стрибає, воно нормувало саме виробництво молока. Я як фермер, ви, якщо в мене є там двадцять корів, мені казали, ти можеш виробити тисячу літрів, там, ну, якщо двадцять корів, тисячу літрів, ну окей, давайте тисячу літрів в день, та?
На тиждень. Да.
Ну, в день, та, скажімо. Якщо раптом зненацька я надоїв тисячу сто літрів, то мене штрафували би за ці сто літрів зайвих. Така була, так, от така була, така, так, такі, таке було регулювання в Є С.
Ну це як в Радянському Союзі.
Це один в один. Тобто був період,
Коли ми чули історії, коли з бензовозів зливали бензин в каналізацію, щоб не вести його кудись.
от, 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 ну, був, був такий період, бо було перевиробництво, і Європейська комісія сказала, ми наріжемо кожному, хто скільки виробляє, і все, далі ти не можеш виробити, щоб, ну, щоб ціна не, впа, не падала. Цього регулювання вже немає, бо, ну, тому що пройшло двадцять, двадцять років з, з того, з того часу, все це регулювання пішло в минуле, тобто більш глобалізація, більше експорту з Є С, не потрібно це все робити. Але в пам'яті поляків воно є, і вони, і вони кажуть, і вони хочуть нас затиснути в, ту, в ті, в ті перспективи, які було.
І вони хочуть для нас той сценарій, який проходили вони.
А з іспанцями було ще гірше. Виявляється, це для мене відкриття зараз, хоча я вже багато років в цій сфері працюю, що коли вони всередині вісімдесятих приєднались до Європейського Союзу, Франція е, добилася того, що, будучи вже всередині Європейського Союзу, іспанські фермери не мали доступу на внутрішній ринок Є С протягом десяти, десяти років. І в них теж є своя пам'ять того, що як це Україна з максимальною ефективністю виробництва, з повним доступом на ринок Є С тільки починає переговори. Тобто фактично це мала бути остання стадія, там вже коли ми вступили в Європейський Союз. І тому їхній тиск проти нас – це дуже аномальна історія. Політично вони нас підтримують. Я ніде не побачив, що щось робиться в економіці чи в торгівлі, тому що вони там не люблять Україну і вважають, що нас, нас не треба. Ні, всі нас підтримують, все, все там само, так, так само емоційна при, при, прив'язка до нас, бажання допомогти, але при цьому вони вже думають цими категоріями переговорів, і вони просто системно хочуть максимально на нас, нас затиснути, для того, щоб ми потім, там, я чи мій там наступник Пробиралася знов через ці умови, виходив на те, на ті умови доступу, які ми маємо зараз. І тому це надзвичайно складна історія, яка, власне, пов'язана з нашою торгівлею, з майбутнім членством в Є С, з тими проблемами і пересторогами, які фермери мають зараз. Тому що з польськими фермерами, зрештою, зараз це вже питання чисто емоцій. І наше завдання, і це над чим ми працюємо, це раціоналізувати цю, ці емоції, сказати: добре, який товар вам справді заважає? Бо там часом звучить яблучний сік, або малини, або ще щось. Ти кажеш: добре, давайте розбиратись з малинами. І там, чому купується в Україні, хто замовляє, хто формує ціну, що може ціну формує не українська малина, а формує сербська малина, яка ну, більш, ну, їй більше, Сербія більше спеціалізується на цьому товарі, ніж Україна. Може, це польські компанії замовляють в Україні наперед цю малину, щоб вирощувалось, а не ми виходимо на їхній ринок вже з вирощеною малиною. І тоді з'ясовується, що ну, це проблема не в українській малині, а в тому, як працює, як працює внутрішній ринок, ну, ринок, ринок Польщі.
Ну, але
Або ми, наприклад, зрозуміли, що з кукурузою справді є проблема, тому що великий врожай всюди, в нас, в поляків, французів, що е, ну, насправді є там тиснява на тих ринках, де традиційні, е, там, німе, на німецькому ринку, куди вийшли і ми зараз через е, торгівлю, через наземні коридори, поляки там традиційно були, і неочікувано французи. Та, така склалася ситуація. Ми готові це якось врегулювати, тим більше, що це вирішується в наступні три місяці. Або з пшеницею, наприклад, ми показали на цифрах, на фактах, що не в Україні проблема, проблема в Росії, яка спеціалізується суто на пшениці, на пшениці тої якості, яка і в Польщі виробляється, і відповідно Росія демпінгує своїми цінами, руйнує ціну глобально в світі, і тому що в них ніхто не хоче, ніхто не хоче купувати. І тому, відповідно, це спотворює, спотворює ринок для польських фермерів. І тому ми раді, що е, от вже зараз інтерв'ю вийшло польського міністра сільського господарства Чеслава Секерського. Він вже чітко говорить, ось Росія є проблемою, Україна тут не проблема. І вони там і Сейм проголосував ухвалу, і Європейська комісія почала казати, що давайте розберемось з російським. Тобто наше завдання, оці всі там емоції, які на вулицях, їх раціоналізувати і, можливо, все ж таки дійти до того, що, дивіться, ми український уряд, польський уряд, Європейська комісія, ми всі разом врегульовуємо це питання, тому вгамуйте емоції, розійдіться, тому що блокувати кордон – це, це вже питання міждержавне.
ну, в нас ці емоції вже вийшли в якийсь момент на найвищий рівень. Заяви з боку Польщі, що може бути зупинена повністю торгівля, кордон заблокований. Заяви з нашого боку, що ми готові піти на зустрічні кроки і обмежити імпорт з Польщі, а він сягає там ста п'ятдесяти мільйонів євро на місяць, і це буде удар по польській економіці. Ми вийшли на такий, ну, градус дискусії на високому рівні. Зараз він вже зменшився?
Е, я би відразу відкоригував. По-перше, він зменшився. Тут ми маємо абсолютно іншу історію, але оці заяви, про які ви говорили, вони трошки е, спотворено сприйнялися через заголовки новин. Я про це писав досить, досить докладно, тому що ця заява, вона прозвучала, може, контроверсійно, але насправді прем'єр-міністр Польщі говорив про те, що ну окей, в розмові може, могла прозвучати, а давайте закриємо кордон. Що би сталося? Ми туди експортуємо на мільярд аграрної продукції, до Польщі суто, і вони до нас на мільярд. То який сенс руйнувати бізнес обох країн?
Від цього виграє тільки Росія.
Ну, так, абсолютно. І він про це сказав, і вони дуже чітко говорять, що дивіться, там в основному це хлопці, та, які там фермери протестують. Хлопці, добре, от ідемо по вашій логіці, закриваємо кордон. Страждають ваші клієнти, бо ви кукурудзу кому продаєте? Виробнику молока, який далі йде в сир, і сир йде в Україну. Тобто він вас просто перестане купувати, ви зруйнуєте свій, свій власний бізнес. І це дуже важливо, що ми, власне, з польським урядом сіли оце в деталях проговорювати, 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 і вийшли на те, що зараз риторика польського уряду, вона, ми її абсолютно поділяємо. І вона адресована тим протестувальникам, тому що головна проблема в нас в відносинах не відсутність взаєморозуміння між урядами, а, чи якась шкода в сільському господарстві, а в тому, що, на жаль, через те, що минулого літа там була активна вибор, передвиборна кампанія в Польщі, оці емоції протестувальників їх ще й підживлювали. Тобто хтось добросовісно, тому що хотів виграти вибори, там хтось недобросовісно, там є агенти впливу Кремля дос, дос, до, до, досить активні. Але результат маємо такий, що і зараз, навіть коли зараз, коли уряд Польщі веде дуже гарний діалог конструктивний з польськими протестувальниками, в них більша частина фермерів вже чують цю, цю, цю раціональну пропозицію, кажуть, пропозиція окей, дочекаємось там втілення, це і щодо субсидій з Є С, і щодо там певних моніторингових речей в нашій двосторонній торгівлі, але частина і далі каже, ні, от я все одно злий. Знаєте, буває так, що ти розізлився настільки, що тобі треба якийсь час, щоб заспокоїтись, перш ніж самому подумати, так, що нормальна пропозиція пропонував.
Ну і пішла ланцюгова реакція. За поляками німці доєднались протести фермерів.
Так, і от
Ми не розуміємо там
тут, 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 тут трошки інша історія.
в Чехії, в Угорщині.
Тут це, це е, е,
Ну, для нас це, ну, об'єднується в одне, що, що це все.
я думаю, що дивіться, давайте можна домовитись, зустрітись через десять років, якщо ми будемо займатися тими самими питаннями, і ми будемо, знаєте, що обговорювати? Чому українські фермери протестують в Брюсселі?
Тому що те, що відбувається зараз з фермерами, це традиційно. Тобто, якщо ви подивитесь фермери Брюссель, у вас може бути подборка такої кіно, кіно і новинної хроніки, хроніки кожні десять років фактично, там сім, вісім, десять років вони приїжджають, там виливають молоко на, на площі Шумана, або навоз, значить, там щось, щось спалять. Це завжди відбувається. Чому? Тому що от в мене перший вчитель по цих речах був Єжи Плева, польський генеральний директор в аграрному міністерстві та Європейської комісії, генеральному директораті. І він же був переговорником від Польщі. І він каже, що дивіться, там в якомусь сімдесят п'ятому році прийшли фермери, які казали, ми протестуємо проти нових правил, які ви нам нав'язуєте. Минуло сім років, приїхали ці ж фермери і кажуть, ми протестуємо проти тих правил, проти яких ми протестували сім років тому. Вони завжди протестують. Чому? Тому що їм, в силу того, що Європейська комісія регулює, так як ми з вами казали, як в Радянському Союзі часами, вони, відповідно, приходять і всі свої вимоги їм викидають. Тобто, так як, як з викинутим навозом кажуть, нас не влаштовує раз, два, три, чотири, п'ять. І це те, що ми спостерігаємо в Європейському Союзі. І, і, що вони, і треба слухати, що вони вимагають.
Але їх багато, і вони це електорат,
Перше, що вони вимагають, вони кажуть, ви, Європейський Союз і національні уряди, ви перегнули палку з кліматичними змінами. Тобто там з вимогами в них це угорування, та? Тобто це виведення під пар якоїсь землі, щоб вона була під, під, під паром, не, як не використовувала чотири відсотки. Та? Тобто це типу надмірний крок, це от просто ви дарма це все зробили. Вони протестують часом під, проти нових харчових звичок для людей. Тобто в Німеччині, ви німецьких фермерів згадали, одна з їхніх вимог номер один – скасувати нові норми харчування в школах. Це якби наші фермери проти Клопотенка би бастували, протестували. Тому що вони кажуть, там нема сосисок, вони не будуть їсти свинину. А я виробляю свинину. А це означає, що наступне покоління німців не буде їсти стільки свинини, як я виробляю. Мій бізнес мре. Ось проти чого вони протестують. І Україна, звичайно, тут звучить, тому що от ви дали повний доступ Україні.
вади демократії.
Це нормально, це, з цим треба, якщо ти хочеш бути в уряді в Німеччині, треба вміти з цим працювати. Якщо ти хочеш бути в уряді в Польщі, і от зараз я бачу, як абсолютно мудрий міністр сільського господарства в Польщі, Чеслав Сікерський, він е, такого поважного, мудрого віку, він патріарх цієї партії Стронництво Людове, це селянської партії. І він, власне, він, він потрібний зараз Польщі, тому що він говорить, давайте, послухаємо один одного, хто що, ми, я знаю, що тобі болить, тому що я тридцять років в цій сфері і так далі. І він заспокоює цих, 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 цих людей, це не можна нахрапом зробити. І, і ми маємо цьому вчитися, тому що через десять років наші, наші фермери будуть робити те саме, абсолютно. І це буде успіхом української інтеграції в Європейський Союз. І я думаю, що навіть зараз, якщо мені скажуть, типу, от, фермери протестують в Брюсселі там, чи в Варшаві. Я кажу, та я з радістю долучуся. Просто я ще не польський фермер, я українських фермерів захищаю. Але я з радістю долучуся до цих протестів, тому що насправді вони часами вимагають раціональних речей, тому що до них не, не дослухались. Але це частина нормальної демократичної аграрної політики.
Малий аграрний бізнес.